У тимчасово окупованому Донбасі катастрофа. Безнадійно без води. Окупаційна влада розводить руками. Пальне здорожчало втричі, і дефіцит тепер відчули і жителі Ерефії. Країна, світова бензоколонка, безповоротно втрачає свій статус. Про це і не лише далі. Не до сміху в окупованому Донбасі. Дефіцит води перейшов всі червоні лінії. Тепер у так званій ДНР готуються до опалювального сезону. Аби люди не спускали воду з батарей, пофарбували її в зелений колір. Мовляв, за задумом це має зупинити жителів спускати воду з труб, через що можуть зупинитися котельні. Цікаво, а як окупаційна влада перевірятиме законослухняність громадян? Нині ж через геніальні задуми окупаційної влади мешканці будинків Донецька влаштовують битву за воду. Ось чоловік зняв на відео недобросовісних жителів, які насосом викачують воду на свій поверх. В результаті інші залишаються ні з чим.
Я не снимаю дальше. Ребята, Бирюзова 9. Смотрите. Смотрите, что люди делают. Гляньте.
Ну пусть.
Да. Смотрите, смотрите. У людей нет воды, выкачивают. Смотрите, поставили насос. В общую трубы.
Какое число?
В общую.
Какое число? Число? Какое число?
14 сентября.
График, график, нет. График, график.
Давайте я сниму. Смотрим, смотрим.
Нет, график.
Смотрим, ребята, смотрите. Общая труба выходит на подъезд. Поставили себе на пятый этаж. Качают воду. А кому вы поставили? Соседям? Вот, смотрите. И вот качают. Общая труба, которую люди ждут, чтобы в подвале даже набрать. А им без разницы. Она говорит, сегодня не подача. Сегодня мы будем сосать, да, насосом. Ну, ребят, я вас выложу. И я думаю, дойдет до определенных органов. Где это и что, как должно быть.
Ні води, ні палива. На окупованих територіях ціни на нього злетіли в 2-3 рази. На деяких заправках бензин видають тільки за талонами. Скаржаться на нестачу палива і жителі самої Ерефії. Карма має почуття гумору. Недодержава втрачає свій статус всесвітньої бензоколонки.
Призрак бензинового кризиса ходит по России, и добрался он до Нижнего Новгорода. Цена на бензин растет в последние дни очень быстро. На некоторых заправках за 95-й бензин просят больше 80 рублей за литр. А теперь на небольших, некрупных сетевых заправках бензин в розничной продаже вообще пропал. Отпускают только своим организациям по топливным картам.
Нам бензин не привозят. Поставок бензина у нас нет.
А давно?
АЗС. Ну, третий день, наверное, четвертый. По топливным картам пускают.
На російському ТБ знову шукають винних у кризі. Цього разу в бензиновому дефіциті винні потойбічні сили.
Натомість росіяни самі публікують у соцмережах досить реальні кадри пожежі на найбільших нафтопереробних заводах Ерефії і скаржаться на атаки дронів. Ось, скажімо, як на відео із пожежею на НПЗ у Уфі, що за 1400 кілометрів від кордону з Україною. Не дали засумувати добрі дрони і заводу в Ленінградській області. Там горів і зупинив роботу інший великий нафтоперегонний завод Ерефії. Ремонтувати його будуть в кращому випадку місяць. Не оминув долі своїх попередників і Саратовський нафтопереробний завод на Росії. Вибухи, пожежа – все за планом. Тож поки привиди сновигають нафтопереробними заводами зомбостану, стабільності з паливом України бензоколонки не прогнозується. 100% прогнозовані на Ерефії лише вибори та їхні підсумки, бо голосують росіяни не за покликом серця, а за машину дров. Російські попи скаржаться, що росіяни замість як про фронт думати, лише по ресторанах ходять. Яка доля спіткала справжніх патріотів Ерефії, розкажемо далі. Навіщо Росія досі проводить вибори? Все ж наперед зрозуміло. А яке ж приємне очікування і привід для 100 грам? А як же екшен? За це росіяни готові голосувати навіть у кущах, як у Карелії, наприклад, бо виборча дільниця зачинена і ключа від неї немає. Чи як в Іркутській області, без виборів не привезли б жителям за їхню явку дров. Чи як в Брянському будинку-інтернаті, там був цілий епізод прояву особливої турботи про людей літнього віку. Їм комісія видала бюлетені вже заповненими, бо навіщо пенсіонерам напружувати зір, читаючи довжелезний бюлетень дрібним шрифтом?
Для русского человека выбор – это не только рациональное сознание, это не только политическая платформа, но это очень важный и ответственный момент, взгляд в будущее. И в ментальности русских людей заложено искони выбирать не умом, а сердцем. Вот сегодня я бы обратился к своим прихожанам и вообще к жителям нашей области. Старайтесь сделать выбор сердцем.
Нічого без настанов російських церковників не обходиться. Пропаганда через своїх дуже святих отців не лише на вибори просочується, а й у справи військові стабільно занурюється. Бо не про те росіяни думають, не про ресторани треба, а про СВО, бо кара по них прийде.
Те солдаты, которые приезжают на побывку, они имеют вопросы к нам. Потому что во всех ресторанах полно людей, как бы, и видно, что далеко не каждый понимает, что происходит. Очень сложное чувство возникает у тех людей, которые понимают, в чем дело, и у тех людей, которые дурака включают, типа не понимают, в чем дело. Типа, а, не моя война, там такое, да. К этим сусликам есть очень большие вопросы. Эти вопросы будут заданы, между прочим, рано или поздно. Рано или поздно, в разной форме.
За здравіє Кадирова ставить свічку ФСБ, що стежить за самопочуттям глави Чечні. Неслухняний Кадиров оминає лікарів та займається самолікуванням, через що потрапляє у кризові історії. Та аби ж він знав, від чого лікуватися. Одні кажуть, у глави Чечні некроз підшлункової залози, інші – серйозні проблеми з нирками. Що б там не було, точно відомо одне. В списку майна Кадирова з'явився ще один девайс, без якого він у прямому сенсі слова не уявляє свого життя. Тепер чеченський диктатор змушений пересуватися із сечоприймачем. Саме з погіршенням стану здоров'я багато хто пов'язує те, що Кадиров довго не з'являється на публіці. Можливо, Кадиров робить паузи і не виходить у світ, бо ховається від настирливих лікарів. А може, займається підготовкою свого наступника, 17-річного сина Адама, якому пророкують посісти крісло батька. На свій вік хлопець багато встиг досягти. 30 нагород і медалей. Погодьтеся, за просто так їх надають. Власне, Адам не соромиться демонструвати свої досягнення, як і новий годинник вартістю в понад $1 мільйон. Псевдодосягнення у псевдолідерів Чечні знаходяться під турботливим покровительством російської пропаганди. А вартувало лише декілька слів Пугачовій сказати про справжнього чеченського лідера Джохара Дудаєва, як з'явився невідомий адвокат Тріщов і став вимагати 1,5 мільярда рублів зі співачки. Ось така ціна за те, що вона назвала Дудаєва пристойною, інтелігентною та порядною людиною. Але по-справжньому, схоже, через воєнні часи постраждав російський пропутінський співак Басков. Ні, на нього не подавали в суд, все набагато гірше. Його нестямно проклинали, і він навіть порахував, скільки разів.
Я был один из первых артистов, которые поддержали СВО. Я столкнулся с огромным количеством угроз. Третировали мою мать. Угрожение около 280 тысяч проклятий и всего остального. Не надо всех, знаете, на амбразуру кидать. Для этого, да, есть наши выдающиеся, уникальные, великие воины, которые идут, и у них в крови воевать, защищать нашу страну. Но и мы тоже должны быть рядом.
Каждый как может. Делом, словом, профессией, творчеством.
На Камчатці росіян добряче трусонуло. Ще трохи, і землетрус міг би перерости в цунамі. Міг, але не переріс. А Соловйов каже, що давно помер. Він, звичайно, міг, але ж насправді живий. А Медведєв міг би більше ніколи не нариватися на Трампа, але російський алконавт про це забув і знову взявся за старе. А що міг би зробити Лукашенко, але не зробив? Далі про це і не тільки. Росіяни хочуть жити, як в пеклі. Ну, то мати природа сприяє. Кажуть, загорівся сухостій під Ростовом. Вогонь перекинувся на будинки і трасу. Чи ні, стривайте. Трава удома горіла потім чи до? Скидається на те, що справжнє пекло до російських домівок прийшло через пожежу на стоянці літаків на аеродромі Морозовськ. Так-так, саме ця авіабаза слугує місцем дислокації 559-го бомбардувального авіаційного полку РФ, у складі якого перебувають Су-34 та винищувачі Су-30-35. Яка ж тут першопричина загоряння? Чи сухостій, чи хтось покурив, де попало? Губернатор Ростовщини лише запевнив, що російська ППО успішно відбила наліт дронів. А наскільки успішно, можуть оцінити свідки пожежі і супутникові знімки. Хотіли пекла? Ну то пристібайтеся, буде трясти. Цього разу самотужки без Робінгудів природа сказала своє добре слово на Камчатці. Землетрус трохи не дотягнув, щоб перетворитися на справжнісіньке цунамі. Тепер у камчатців майже тиждень не буде інтернету через технічні роботи. Одне добре – російській владі є на кого повісити цю несправність. Як не цунамі, так сонячна активність винна. До відсутності інтернету на Ерефії тепер додасться і дефіцит промивання мізків через блакитні екрани. На Соловйова любителі зомбоящиків тепер будуть дивитися по графіку. Технічні перешкоди на ТБ у Ерефії прийшли із сезонною сонячною інтерференцією. Соловйов, попри це, драматично підкидає дров у необтяжені зайвим інтелектом голови росіян. Цього разу навіть намагався переконати всіх, що він помер. Причому давно, ще в дату повномасштабного вторгнення. Бо як же жити в таких нелюдських умовах? Санкції забрали найголовніше в житті Соловйова – ситі дні на віллах в Італії.
24 февраля 2022 года я умер. Вот умер тот человек, который был человек мира.
Веселый, полный, регулярно худеющий, который обожал ездить в Италию, в Америку, в Англию, который думал, что все будет прекрасно, все будет хорошо, совсем по-другому увидел наступающую старость и думал, что она будет совсем иной.
Прокремлівський рупор живе помстою, а тому хоче заборонити політичний туризм. Якась біполярочка у пропагандистів, ніби й про мир кричать, але про погрози своїм західним друзям в спину не забувають.
Кстати, извините, пожалуйста, а почему мы не нанесли удар по Одессе, когда там гуляют Джонсон, Стубб и все прочие?
Это, Владимир Владимирович,
Я этого реально не могу понять.
мы часто обсуждали этот вопрос. Я тоже не могу понять, почему вот это, когда будет прекращен вот этот политический туризм. Я говорю, 3 вокзала всего, там 6.
Почему официально не объявить, что мы не гарантируем нахождение этих людей на территории Украины? Они могут туда приезжать на собственный страх и риск. Но мы гарантируем им небезопасность на территории Украины.
Нет, ну и можно заявить, а можно просто действительно более активно разрушать железнодорожную инфраструктуру.
То мріють телевізійні пропагандисти про нерозлий дружбу з США, чи все ж хочуть гепнути по Штатах? Ні, є ще третя фантазія в путінських клоунів на голубих екранах. Чекають, коли американські друзі прийдуть до росіян ділити Європу. Навіть постійний глядач російської пропаганди вже губиться в цих ідеях. Мабуть, цього вечора російська пропаганда боялася не вгадати із головною ідеєю постановки для хазяїна Кремля, тож вивалила весь репертуар.
Ну вы же все любите их уговаривать. А не надо, вы прекратите, не дай бог что, Владимир, зачем?
Не-не-не. Вот я извиняюсь. Я извиняюсь.
Зачем по ним ядерным оружием? Не надо, сейчас пересидим. Давайте дождитесь, когда они обретут силу во всю. Потом скажут, надо было бить по Вашингтону. Не надо по Вашингтону бить. В Вашингтоне все в порядке.
Ну, как сказать?
Все в порядке в Вашингтоне.
Нет, как сказать?
Они разберутся без нас.
Я помню печальный опыт. Соединенные Штаты всегда вступали в войну тогда, когда им это было выгодно.
Правильно, поэтому сейчас...
Даже объявив войну, они реальные боевые действия в Европе начали только в 1944 году, в середине 1944 года.
Поэтому зачем? Зачем Вашингтон трогать? Они когда увидят, что мы побеждаем, они вместе с нами будут штурмовать.
Позмагатися із телевізійними рупорами Кремля у фарсі може тільки Дімон. Лише нещодавно Ерефія намагалася напихати світові, що її дрони на територію Польщі залетіли випадково. Аж тут головний клієнт алкодиспансеру Медведєв в секунди звів ці намагання на нівець. Та ще й до погроз удався, як наче знов на Трампа хоче нарватися. Каже, збиття російських дронів над країнами НАТО буде означати війну альянсу з Ерефією. Хто знає, чим керувався Медведєв, може, захотілося уваги та слави, бо про його 60-річний день народження майже ніхто в партії не згадав. А хазяїн Кремля відбувся символічним подарунком, черговою нагородою. Колись варіанти на тему польських дронів у російської пропаганди закінчаться і доведеться придумувати нові ходовочки.
А поки що російські любителі теорій змов та масонів нафантазують сценаріїв про запас. Це той випадок, коли пропаганда виходить із зомбоящиків і живе своїм життям у головах росіян.
Нападают на Россию, потому что у Украины буксуют дела ВСУ. Она топчется на одном месте, а больше того уходит вглубь своей страны. И это Зеленскому не нравится. Ну и придумывают всякие вот такие авантюры. Типа как в Буче было, как сейчас. Ну еще что-нибудь типа этого.
Якщо на Ерефії про польські дрони кажуть, що це випадковість, то у картопляного диктатора взагалі ні чичірк. Не хочеться білоруському діду в бруд обличчям. Тут ось лише днями на весь світ показали, як американці санкції знімали з Белавіа. А тут сам Трамп листом із днем народження привітав. Такі почесті картопляник вже давно не переживав. Тож, вочевидь, білоруський диктатор вирішив відразу в колодязь не плювати.
Мелания присоединяется ко мне в том, чтобы передать наши наилучшие пожелания по случаю вашего дня рождения. Мы
При случае отметим. <laughs> Хотя у нас не принято там в Беларуси.
смотрим с надеждой в будущий год. Мы молимся за ваше здоровье и благополучие, а также за продолжающийся прогресс по достижению наших совместных целей от имени народов США и Беларуси. Искренне ваш, подпись, президент США.
Багато простору для вибору Лукашенку ніхто і не залишив. Слухняно поводитися змусили спостерігачі з боку НАТО. Вони поїхали на власні очі подивитися на російсько-білоруські навчання «Захід-2025» на полігон Борисівський. Це саме ті навчання, через які МЗС Польщі закрило свої кордони з Білоруссю. Але не похвалитися перед своїми Лукашенко не зміг. Не втримався. Каже, відпрацювали і атомні боєголовки.
Учения, которые сегодня проходят на территории Беларуси, плановые белорусско-российские учения, и мы отрабатываем там все. Они тоже это знают, мы это не скрываем, начиная от стрельбы с обычного стрелкового оружия до атомных боеголовок.
Не військові маневри, а турнір. І не копання окопів, а риття могил. Здавалось би, в цьому росіяни досвід вже мають, бо приймати двохсотих для них звична справа. Але посіли останнє місце на змаганнях в Угорщині, де чемпіонат з риття могил проводиться з 2016 року. Не біда. Наступного року росіяни можуть посісти першість. Для цього треба започаткувати такий турнір в Росії. А, стоп!
Він же вже є. І це не змагання. Поки що ж на Ерефії через СВО закінчуються солдати Путіна. Де ж їх брати? У Бурятії це питання поставили прямісінько під час відкриття дитячого садка. Єдинорос закликав чоловіків брати своїх дружин на руки і нести в спальню. Було б кому в Бурятії, найвживанішому регіону із постачання м'яса на СВО, нести своїх дружин. Якщо чоловіки на Ерефії закінчуються, треба шукати вихід. Наповнити російський генофонд допоможуть китайці. Крок до цього вже зроблено, ввели безвіз із КНР. На Ерефії вже заявили, китайські наречені масово хлинуть до Росії, бо вдома на всіх жінок не вистачає. Ось тобі й шлюб за розрахунком. І китайці сім'ї заведуть, і Кремль новими солдатами нагодують, аби ще народжували. А патріотичне виховання на Росії забезпечать. Прямісінько в цирку. Недарма ж така популярна постановка Аскольда Запашного, путініста, який відверто підтримує жорстоку війну та говорить в дусі типового російського пропагандиста. Своє прокремлівське циркове шоу Запашний показує не лише на Ерефії, а потягнув і до окупованого Донбасу.
Оглушает, то газует только так. Хуй так палишь, зая, скорее залезай ко мне, мы уедем вдаль, будто бы во сне. Ребята, вы видели, это мой мустанг, если что, синий.
Омріяний багатьма росіянами совок вже повернувся на простори Ерефії без інтернету, телебачення, пального, але з палкою жагою до війни у словах телевізійних пропагандистів. Там, на голубих екранах, вони вже поділили Європу і перемогли США. Любителям русского мира таких зрелищ і без хліба подавай. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.